Доброго дня, аматори! Сьогоднішнє надбання — каламар із рогу якогось, якоїсь тваринки. Ось, бачите, воно все натуральне. Робота штучна. От, було в дуже поганому стані, довелося помити, що не, не роблю ніколи. І бачите, відмітини від якогось дуже красивого, дуже красивих чорнил. І на руках теж саме. Я не вимивав саму чашу, от, але, бачите, воно під, підфарбоване. От зразу видно, де і як воно було. От, тобто це дуже-дуже така опасна річ, небезпечна. От. Все зроблено з натурального матеріалу. Сюди, вочевидь, вставлялася ручка якась особлива. Тут кришка, аби мухи не попадали до каламаря. От. А тут, бачите, да, було щось закріплене. І я вважаю, що це було щось із бронзи, якась красива штучка. Тут одну частинку одламали, а іншу виламали. Ось воно. Некоректно так її вирвали. Отака от матеріал. Була навіть мода на такий натуральний матеріал з рогу тварин. Це якісь одні, це інші. Отака гарна річ. Комусь в якості гарного сувеніру можна було привезти. Хтось цим користувався.